В нас також цікаві події відбулися і в російському Новоросійську, де зараз дислоковані рештки, власне, Чорноморського флоту Росії. Забрали його давно вже росіяни з Севастополя після постійних ударів по Севастопольській бухті. Власне, ну, але виявилося, що навіть підводний човен не може сховатися від українського дрону, якщо навіть він стоїть вже далеко-далеко від берегів навіть Криму. І це відео насправді можна дивитися вічно, або принаймні не раз. Я вже дивлюся, не знаю, який раз, і кожного разу з приємними емоціями. Бачите, пришвартований підводний човен класу «Варшав'янка». Я так розумію, що з нього запускаються ракети «Калібр» по Україні, і, напевно, багато життів відібрали ці російські моряки, українських цивільних мешканців, наших співгромадян. Але прийшла, от бачите, і така розплата критична. І головне, що потім того човна навіть і не видно. Є вже з нами генерал-лейтенант Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 6-10 роках, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, вітаємо вас.
У вас і наших глядачів.
Приємні погодьтеся емоції, коли дивимося на роботу, власне, морського дрону, називають його Sub Sea Baby, і схоже, що більше цей підводний човен не буде вспливати на поверхню після цього удару.
Так, ми з вами, ну, на вашому етері каналі теж говорили про те, що бурхливо розвивається у нас виробництво, і не тільки виробництво, а напрацювання нові, це дуже важливо, на рівні світових технологій, і в першу чергу дронів. І на що я хотів би звернути увагу, коли ми це обговорювали, то були розмови про безпілотні апарати, які діють у всіх сферах, тобто в повітрі, на землі, на морі і навіть під водою. І більше того, говорили, що буде в найближчий час результати, в тому числі і під водою. І бачите, це трапилось, була відповідна підготовка, планування, забезпечення такого роду дій, ціла операція, я би сказав би, і досягла цілі. Крім того, тут треба згадати, що морський тіньовий флот, на всяк випадок, якщо там Європа, Америка, ну про Америку взагалі окреме питання, санкції накладали на тіньовий флот, там 200 суден, там 200, чому не на всі, не зрозуміло, ну чому теж зрозуміло, вони хочуть тихо, мирно, ну мирно, не мирно, але тихо і поступово Європа ситно живе і тому так себе поводить. У нас зразу санкції на 600 і дії, на що я хотів би звернути увагу, від західного узбережжя Африки до Каспійського моря.
Там на тисячу вже третій, по-моєму, раз били там по цим вишкам і по багато чому. Тобто набертаємо оберти, з цього дійсно, я з вами погоджуюсь, можна радіти і не забувати, що радість наша повинна переформатовуватися в допомогу силам оборони України. Тому ви там от говорите про те, що донатити якісь там всі, і ми в фонді займаємося цим обов'язково в такий непростий, важкий час для наших сил оборони треба їх підтримувати.
Ну, цікаво, що навколо стоїть дуже багато кораблів на цьому відео, і ми так розуміємо, що саме підводний човен був ціллю цієї атаки, не будь-який там рандомний корабель, який
Погоджуюсь. Це не тільки візуально, а дуже важливо і професійно, що значить, ну, ми вас дістанемо і під водою теж. Є такий приклад за радянські часи, значить, коли американці з космосу фотографували, значить, пускові установки і показували, і писали, що навіть зірки на погонах старшого лейтенанта, і фото передавали, значить, представникам Радянського Союзу. А зворотні отримували фото з космоса, яке показувало, що під землею там компанії скидували токсичні продукти і казали, якщо ви на землі, а от дивіться, ми вас бачимо і під землею. Всі ці трубопроводи в Америці, екологічний скандал з цього приводу і таке інше. Тобто сам підхід такий був і раніше, питання в реалізації. Дуже добре, що наші, значить, використовуючи вже, ну, нові дрони, які діють і під водою теж, показали who is who.
Обговорюються, власне, можливості надання Україні гарантій Сполученими Штатами за зразком 5 статті НАТО. На вашу думку, чи це достатньо були б гарантії, якщо б вони були прописані так, як вони прописані, по-перше, в 5 статті НАТО і, зрештою, вчора ми говорили про це з представником Донбасу, можна так сказати, з журналістом Сергієм Гармашем. І він сказав, що він навіть як уродженець Донецька міг би погодитися на те, що Україна, наприклад, би віддала ті 10% Донбасу, але взамін мали би бути 100% гарантії того, що встановиться мир, і Росія не зможе.
Я відповідаю свої погляди з цього приводу. З повагою до Гармаша, але не погоджуюсь з цим, тому що тут питання стратегічних принципів.
По-перше, п'ята стаття, вже ми бачимо і світ, і навіть та ж Європа. Ми ж в НАТО не входимо, можливо, тут опять відкладається. Подивимося, що до яка, що як вона працює. Там всі ці ілюзії, що там вступлять, а там йдеться розмова про те, що після того, як буде напад, вони повинні всі зібратися, і кожна країна буде визначати, як вона прийме участь і в чому. Тобто хтось там щось логістики допоможе, хтось, а хтось занепокоєння, розумієте? Нема конкретного плану. А в росіян в цей час є план, є просування, є і все решта є. І тому дуже небезпечно, вони так таємно розуміють це, тому що по конвенційній зброї, тобто не ядерній, Росія має потенціал більше, ніж всі країни разом взяті в Європі. От в чому справа. І так було до 14-го, в 14-му році і на 22-й рік. І тут вони вже прокинулись і зрозуміли, що якщо така ситуація з п'ятої статті, а ще навчання попроводили, проводять навчання, щоб, наприклад, там з Іспанії, Франції перекинути війська через Європу на схід, іде дуже багато часу, тому що треба ці ешелони проходити в кожній країні своє законодавство і все таке інше. Тобто, поки там за тиждень-два дійде, так Росія вже буде там на Ла-Манші, як там планувалося, розумієте? Тому що там є план просування, і ми ж теж з вами обговорили, під час війни найбільш ефективне авторитарне управління, а не демократичне. А це треба зібратися консенсусом і таке інше. В зв'язку з цим вони розібрали, що зараз функцію п'ятої уже в дії виконує для Європи саме Україна. Ось в чому підхід, вони в цьому розібрались. Трамп скинув безпеку, самі себе захищайте, і вони бачать, що саме це є важливим, і міняють відношення до України, підтримка, але роблять це повільно, на жаль, і ми це бачимо. Тому навколо всього цього довірять з точки зору всіх, ну, в НАТО був Бухарест, коли провалила Меркель з подачі французького президента наш вступ і таке інше. Нам потрібно, безумовно, договори на рівні, як у Сполучених Штатів з Ізраїлем, з Японією, з Південною Кореєю, але чітко треба уявляти, що це не буде остаточно гарантувати. Нам треба зброя, техніка, а росіяни, розуміючи це, говорять, що ми підпишемо тоді, коли буде все обмежено. Ніяких поставок в Україну, зупиняться всі програми, ракетні і так далі України. От, а це саме чому? Тому що вони розуміють, що це папірці, що з Росії, ну, там з Європи, з Америки може щось буде, але що може бути? Будапештський меморандум, він вчить нас, і тому Гарантії від своїх сил оборони. Тому там треба займатися воєнно-дипломатичною, підкреслюю, воєнно-дипломатичною роботою з усім цим, але чітко уявляти, що головна гарантія свої сили оборони, потенціал яких треба нарощувати. От такий мій погляд і підхід.
Пане генерале, у нас буквально 2 хвилинки лишається. Щодо ідеї, принаймні, якось забезпечити безпеку українського неба, це теж обговорюється як можливість якась участі американських пілотів в майбутньому.
Да, значить, ну, я як фахівець, якщо довіряєте більше півсторіччя вже в цій сфері, ППО ПРО тепер вже і, значить, хочу сказати, що треба нарощувати засоби, і в широкому спектрі треба швидше пріоритетно реалізовувати наші напрацювання. Навіть з їх, вони, до речі, пішли на зустріч ніяк перед війною держави західної в співпраці в обороні. А чому? Да тому що наші розробки світового рівня. І тобто треба спільно нарощувати можливості по засобам, і треба вирішувати питання по людям, які б виконували ці завдання. Подивіться, Кабмін в червні прийняв постанову Кабінету міністрів про групам протиповітряного захисту. Експериментально. І що? Далі того, як відбулося, справа не йде. Тому що там зобов'язання від держави, треба засоби давати людям, треба навчати їх, і треба допомагати на базі добровольних, звертаю увагу, добровольних формувань територіальних громад, тому що держава на своєму високому рівні з цим не справляється з протиповітряною обороною. Додається, але залучати людей, які не підлягають мобілізації. Ну, тобто таке мертвонародження дитя поки ще можна буде реанімувати. Тобто питання вирішення цього полягає в засобах а ще попереду в людях, які це будуть виконувати. Українці наші креативні, вони якби націлені. І тут ідея та гарна. Тобто беріть в свої руки захисту міст, де ви проживаєте і де ви працюєте, і на дорозі і так далі. Беріть свої рушниці, беріть свої приватні літаки, беріть все, що завгодно, тільки організуйтесь. Тому що на суходолі після київської операції ДФТГ розформовували, все це не потрібно, тому що десь там якісь загони зі зброєю, це ж небезпека. А тепер в повітрі знову треба організовувати. В цьому є сенс, але потрібна організаторська робота з боку держави, яка, на жаль, ну, я поки ще не бачу, з різними районами зв'язуюсь. Все це дуже, дуже повільна ідея і неефективна поки ще. А цей напрям треба реалізовувати.
Дякую дуже, пане Юрію. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 6-10 роках, генерал-лейтенант.